Всіх вітаю! Ви на каналі ХОБІ У КОШИКУ, мене звати Наталія. В цьому відео я хочу надати звіт про участь у спільному проєкті «В_літо_двері_відчиняю», який організовано Марією із каналу В'язальне Асорті. Ми розпочали участь у цьому проєкту разом з дівчатками з 1 квітня і тривав проєкт по 1 серпня, тобто по вчорашній день. Сьогодні у нас на календарі 2 серпня, і я звітую вам про виконані роботи. Як таково, я не планувала такого, що я вив'яжу то, чи я вив'яжу то. Значить, <clears throat> проєкт стартував у трьох номінаціях. Ну, і можна сказати, в кожній номінації в мене є якісь успіхи. В одній номінації це такі <laughs> значні успіхи для мене особисто, а в інших, ну от зараз я вам все розкажу, покажу, а ви вже побачите. Звісно, фотографії, фото, звіт я відправлю також у групу, в групу там, де ми спілкуємося в Telegram, саме в гілочку «Готові роботи». Я хочу сказати, що добре, що я вела такий собі веду блокнотик, да, що я веду блокнотик з такими записами, що я в'язала, в якому місяці. Да? І ось з квітня місяця у мене ось такі ось записи, що я в'язала. Тут я завершила футболочку шишибрики, дівчат, я її показувати не буду в цьому проєкті, тому що вона у мене відв'язалася давненько, мабуть, можливо, це було і не на початку квітня, вірніше, не в кінці квітня, а на початку квітня, тому про це окремо. Я в'язала також і брелочки, і ці плечові вироби для себе, тому що я в'яжу плечові тільки для себе. Ну, а також у мене вив'язався аксесуар. Не один, а два, ну, коротше кажучи, все по порядку. Значить, перша номінація звучала так: «Літо пахне трояндами». В цій номінації ми в'язали речі літні для себе, тобто для дорослих. І я хочу вам показати зараз підзйомочку, значить, що я в'язала, підзйомочку, вірніше, що я зв'язала останнім часом, це була моя футболочка. Я її назвала «Абрикоска» з подачі моєї подружки Світланки. Дуже дякую, Світланка. Значить, туніка абрикоска. Зараз ви побачите, як вона виглядає на мені, ця туніка.
Також у травні я вив'язала кофтинку свою кольорову із бавовняної пряжі. Я знайду фото і також вам поставлю цю <clears throat> значить, кофтинку кольорову. І також я зв'язала футболку, значить, з дрантя. Це було у червні місяці. Для себе я зв'язала з ефектом фламе. І вже в липні це ж оця тунічка абрикоска, яку ви щойно бачили, зв'язалася. Ну, ось такі, скільки це? 1, 2, 3 плечових вироби я зв'язала, якщо не рахувати шишибрики. Там я не рахую їх, тому що, ну, вони були, це був дов'яз, так скажемо. А це було від початку і до кінця зв'язано саме в цьому проєкті. Наступний проєкт, ой, наступна номінація – це «Літо золоте, дітям радість принесе». Тут ми в'язали для дітей. Я чогось, дівчата, підзабула, що для дітей я в'язала для поспішайок, тобто я в'язала речі. Чомусь я подумала, що я нічого не зв'язала в цьому проєкті для дітей, а ні, зв'язала все ж таки. У травні місяці я зв'язала кардиганчик для поспішайки, тобто я покажу вам, у мене були відв'язані шкарпеточки і царапочки. Ось такі дві шкарпетки і ось такі дві царапочки. А от шапочки до цього комплектика в мене не було і кардиганчика не було. Я відв'язала шапочку і ось такий кардиганчик, чи розпашоночка, чи як правильно сказати. Вони вже в мене попрані і готові до відправки, в принципі, але я хочу трішечки ще підв'язати речей, щоб уже був повноцінний комплект. Таким чином, я ось до цих <laughs> аксесуарів дов'язала шапочку і кардиганчик для поспішайки. Тому все ж таки в другій номінації я взяла участь також. Так. І третя номінація звучала так: «Я морячка, ти моряк». Тут ми в'яжемо літні аксесуари, сумки, шкарпетки, косинки, панамки, капелюшки і так далі. <clears throat> Ну, я б не сказала, що шкарпетки, які я вив'язала, це саме на літо, але я їх, дівчата, вив'язала саме у червні, ці шкарпетки. Це шкарпетки на ЗСУ. Я їх показувала в своїх відео якихось там, процес в'язання, як я їх в'язала, в общем, як я їх зв'язала. Я в'язала від миска ці шкарпеточки і два, не два артикули, а два види пряжі, ну як сказати, дві розфарбовки пряжі. Ось, якщо ви можете бачити, да, тут трошки інша мисок і пагомілок інша пряжа, а ось ця частина миска, вірніше, да, ця частина миска з п'яткою і резиночка зв'язана по іншою, ну, розфарбовкою. Ось такі вони в мене величенькі вийшли, майже 46 розмір. Ну, можливо, комусь згодяться. Звісно, це не літній проєкт, але це шкарпетки для ЗСУ, для наших котиків. Так, значить, крім того, я брала участь у проєкті «Зв'яжу собі сумку для щастя» у пані Олени. Тобто, то можна було брати вироби з інших спільних проєктів, тобто сюди доєднувати. Значить, я зв'язала собі таку ось сумочку з таким шкіряним дном, яке я теж вирізала із старої сумки і прилаштувала його. Я вже нею користувалася активно. От. Тут я зробила на кнопочках це все. Там у мене лежать цукерки, які я брала, о, навіть папірець, цукерки, які я брала на лотерейку. Ось я цепляла так собі цей, да? Ну, в общем, тобто, і ось таку ручку акрилову я сюди, ну, причепила. Ось ці застібки я брала в Аврорі, оці карабінчики. Ну, ось така в мене сумочка вив'язалася. Хто бачив, я все, в принципі, я поставлю ще й фото в групу. Да, і крім цього, ще в мене вив'язалася ще одна сумочка, я буквально її завершила. Ось вона ще, як сказати, гаряча. Да? Я її тільки ось завершила, буквально позавчора. Вчора було перше, так, позавчора. Я в'язала уже цей гусеничку цю. Я в'язала, коли це я в'язала? 29-го, мабуть, я в'язала, чи що. Ну, я завершила цю роботу. Я трішечки показувала в своїх відео, як я розпочинала її, і в якому, ну, минуле відео, да, я показувала, як в мене був початок роботи. І я буквально за 2 дні її зв'язала. А в третій день то я вже обв'язку зробила, причепила все. От, і затяжечка така в мене є з дерев'яними бусинками. Вони не важкі і дуже такі приємні. Я хочу цю сумочку також подарувати гарненькій дівчинці, яка приходить до нас на зустрічі. <clears throat> Це Наталочка. І я думаю, що вона їй згодиться для якихось собі, своїх дівчачих, <laughs> не знаю, блокнотиків, проєктиків, можливо, телефон кине туди. От. І через плече. Ручка довга, через плече. Так, і ось я, ну, можна тут зв'язати і зробити її ось так. Ось так, затягнути. Тут я трішечки по-іншому вив'язала сам верх, чим планувалося, чим, вірніше, чим на картинці. Ну, але я художник, я так бачу, я так захотіла. Ось так. Це в мене такі аксесуари, ну, тобто сумочки дві вив'язалося.
А також я вив'язала як аксесуари, я думаю, що це підходить під аксесуар. Я вив'язала, ще не всі сумочки, до речі, зараз покажу ще. Я вив'язала ось такі резиночки із плюшевої пряжі, з залишків плюшевої пряжі, обв'язала такі ось резиночки. Значить, ці резиночки я також буду представляти на ярмарку благодійному на ЗСУ. Тобто я нав'язую ось таких брелочків. Ну, зараз у мене ось це, бачите, 7 штук, ой, 6 штук. Одну я подарувала, <clears throat> то 6 штук є резиночок. І також я нав'язала ось таких вареничків. Я також подарувала там пару штук вареничків. І в мене залишилось 4, лише причепити сюди підвісочку. Це також на ЗСУ ці брелочки. Так, і ще я про сумочку. Да? Я ще зв'язала сумочку для телефону на блискавці. Це я в'язала разом із тим, що зв'яжу собі сумку для щастя. Ця, значить, сумочка зв'язана в той самій техніці, що і ось ця сумочка. Тільки тут пряжа стрічкова, а тут пряжа бавовняна, саме ці кольори, які я використовувала на футболочку кольорова. Ось так. Я її активно теж використовую, цю сумочку. Так, що іще хочу вам сказати. До своїх брелоків я можу додати ще 4 сердечка, які вив'язані. Значить, тут лише залишилося мені ось тут зшити цю частинку і причепити ось ці <laughs> підвісочки. Дівчата, ну зовсім не вистачає часу, чесно кажучи. Я вже як візьмуся, то я вчіплю підвісочки на все. І на варенички, і на це. І там ще в мене є котики, зайчики, але я їх в'язала раніше, тому не показую. Значить, ось такі в мене вив'язалися брелочки. Є в мене підвісочки, є в мене ще й металеві підвісочки. Тому все це вчіпиться, все це, ну, до ярмарку я все це зроблю. Як таковий буде. Ну і тепер так, не знаю, чи це вважається аксесуаром, можливо, не вважається, але я вважаю це ще кухонний аксесуар. Тобто ось ці підставочки із джута. Я вив'язала ось таку квадратну в техніці бабусин квадрат. Підставочка, такий в мене був телефонний процес. Підставочка для гарячого. Зараз активно її використовую. Це і зв'язано із джутової нитки. Так, я її укріпила, бо вона така вже дерев'яненька, да? Я її укріпила клеєм ПВА. І ось така, і ось така. Також гачком туди-сюди я в'язала, тобто поворотними рядами. От така в мене, ну і ось така.
Все, це в мене все. Ще покажу вам футболочку кольорову, вставлю фотографію і фотографію там, де я в футболочці дрантя. Ось так. Дівчатка, я дуже хочу сказати, що я дуже вдячна всім-всім-всім, починаючи від організатора Марії, за такий чудовий спільник. Ми активно пов'язали з дівчатками, надихалися один від одного. Значить, ми настільки лайтово провели час. Звісно, я не завжди писала коментарі в групі, але регулярно передивлялася відео дівчаток, хвалила, писала коментарі, тому що <clears throat> дівчатка творять неймовірну красу, просто неймовірну. Дуже натхнення багато, дуже надихають такі ось спільники, коли ми показуємо один одному, на що ми можемо бути здатні. Да? Вишивка, бісер, в'язання, плетіння, ну взагалі просто, просто неймовірні талановиті україночки наші. Я хочу побажати всім творіть, намагайтеся зробити цей світ кращим. Пробуйте, навіть якщо у вас якісь сумніви вийдуть, вийде у вас чи не вийде, все одно, поки ви не попробуєте, ви не зрозумієте, зможете ви це зробити чи ні. Тому творіть, надихайте нас, надихайтеся від нас і бажаю вам гарного настрою завжди, багато чудової пряжної такої насолоди, пряжних смаколиків. Бажаю вам в'язати з тої пряжі, з якої ви мрієте, щоб ви собі могли це дозволити. Бажаю вам міцного здоров'я також і всіх, всіх, всіх земних благ. Нехай вас Боженька оберігає, вас, ваші родини, нехай ваші рідні завжди будуть з вами на зв'язку. А з вами була Наталя і Хобі у кошику. Дякую вам за коментарі, за вподобайки, за лайки і за підтримку шалену, за підписки, дівчата. Хто не підписався, підписуйтесь на канал. Якщо вам подобаються мої відео, буду рада вас бачити гостями на своєму каналі завжди. Обіймаю всіх міцно-міцно. До побачення, до наступних зустрічей!